Добре, я, знаєш, пропоную запитати про те, що ж це таке відбулося і хто в цьому всьому Лукашенка у Віталія Портнікова, це український публіцист, ну і письменник, і журналіст, звичайно. Пане Віталію, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Віталію, розкажіть нам, що ж це за картопляний спас такий був і що... От ми вже проговорили та всю хронологію, як це було з Пригожиним. Зараз ми знаємо, що він нібито в Білорусі. Вчора чекали доленосного, як сказав Пєсков, звернення Путіна. А потім виступив Лукашенко. От нас цікавить зараз е, роль Лукашенка тут. Хто він в цій історії?
Я думаю, що він фронтмен тих російських політичних кіл, які знайшли можливість домовитися із Пригожиним і пояснити йому, що його оцей бунт приречений на поразку.
Угу.
Що, в принципі, було зрозуміло з того самого моменту, як не вийшов перший етап цього бунту. Тобто захоплення у заручники міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Ну, з цього моменту вже пішло не так, як Пригожин планував, хоча з самого початку це досить дивне планування, коли ти думаєш, що ти можеш примусити очільника держави, як, як проти якого ти не виступаєш, піти на якісь кадрові поступки силою.
Угу.
Це вже досить дивне уявлення про життя. Але з іншого боку, треба нагадати, що вагнерівці довгий час вже знаходяться в африканських країнах, і Пригожин працює з африканськими президентами.
Так.
І там це, в принципі, буває. Можливо, він вирішив, що політична система Центральноафриканської Республіки нагадує політичну систему Російської Федерації, але це не зовсім так.
Ну, як, як дома, та? Що в Африці, що, в, що на Московії.
Але Ну, але яшчэ такі момант, мне падаецца, тут ёсць такая старая халопская традыцыя, што цар добры, баяры дрэнныя, вось, і ў гэтай логіцы таксама дзейнічаў Прыгожын.
Так.
Яшчэ вось, спадар Віталій, такое пытанне. Ну вось нібыта Пуцін і Лукашэнка гарантуюць бяспеку Прыгожына, вось упіхнулі гэтых вагнераўцаў Прыгожына асабіста у Беларусь. А ці вам не падаецца, што Пуцін усё роўна ж будзе помсціць ім? Не можа быць так, каб, ну як это так, яны там пазбівалі верталёты, самалёт збілі?
Це взагалі не має ніякого значення. Ну, по-перше, ми не знаємо, чи будуть вагнерівці в Білорусі. Ну, Пригожин може бути якийсь час. Лукашенко чітко сказав вчора під час зустрічі з журналістами, що це тимчасово перекантуватися. Нікому ніякі вагнерівці в Білорусі не потрібні. Можна було думати, що вони потрібні в тих місцях, де вони виконують специфічні завдання, для чого їх, звісно, і створювали, як під головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, ну тобто десь в Африці, в Сирії, але вчора їх почали заарештовувати і в Сирії.
Угу.
І тут треба зрозуміти, що, можливо, Путін зробив з цієї історії логічний висновок, що якщо він хоче будувати в Росії радянську систему, за великим рахунком, державну, супердержавну, то він не може йти шляхом латиноамериканської диктатури.
Тобто опричнина в такому вигляді, якому вона була в Росії в останній час, вона не є потрібною. Ті завдання, які виконували вагнерівці в Африці, в Сирії, тепер можуть без особливого ризику виконувати регулярні російські війська. Адже зрозумійте, що вагнерівці взагалі з'явилися, коли Путін дбав про свою репутацію.
Угу.
Йому не хотілося говорити Еммануелю Макрону, що знає, що тут мої військові підтримують президента Центральноафриканської Республіки і конкурують з твоїми. Ні, він казав, це якісь приватні фірми, Еммануель, я нічого не знаю, ми до цього не причетні. А тепер, коли такі стосунки із Заходом, який сенс у Вагнері? Можна абсолютно спокійно тримати і в Малі, і в Центральноафриканській Республіці, і в Сирії регулярні підрозділи, пов'язані з російською армією. І все.
Віталій, а чим Україні загрожують чи не загрожують все ж таки оці П В К «Вагнер»? Тому що е, почалося вже ніби ІПСО про те, що там будуються якісь табори. Е, українська сторона наша спростовує, що ніяких таборів немає. Е, це одне питання, та чим вони загрожують Україні? І друге, а чим вони загрожують самому Лукашенку? Він же ж в якийсь момент може захотіти їх вигнати. А як?
Ну, ще раз повторюю, не має це ніякого значення.
Угу.
Україні загрожує Росія. Немає ніякого значення, які частини російської армії знаходяться в Білорусі під маркою Вагнера, які не під маркою Вагнера, тому що це все російські силовики.
Угу.
І е, якщо Путіну потрібно буде перевести більшу частину російських військових у Білорусь, він це зробить. Яка, яке має значення, є, мають вони назву Вагнера чи мають вони назву регулярних російських сил? Нічим це не загрожує Білорусі також, тому що в Білорусі є російські війська.
Так.
Ну, ну про що ми взагалі говоримо? Ми знову
То бок проста як бы змена гатункаў таго самага так адбываецца, не больш таго.
ми говоримо у парадигмі Лукашенка і Путіна, ніби Вагнер відрізняється чимось від російської армії.
Ну, бачите, тут все ж таки трішечки відрізняється, принаймні тим, що пішов, хоч трошечки щось собі знайшов і пішов на Москву, і, напевно, відрізняється тим, що там більше зеків, ніж у російській армії. Хоча з того, що з тої картинки, що я бачила, там зеків, от таких, як ми бачимо, та з звісток з фронту, там зеків таких, як не було особливо.
Ну і що?
Ні, нічого. Я про я просто, пане Віталію, е, лише констатую, от чим, чим вони відрізняються.
Спадар Віталь, вось вы
Ви задали мені вопрос, чим вони відрізняються з точки зору погрози для, для України чи для режиму Лукашенка.
Угу.
Яшчэ вось такое пытанне. Вы сказалі пра тое, што Пуцін зрабіў высновы з гэтага бунту наконт апрычніны і ўсяго астатняга. Але такое пытанне, як вы лічыце, гэта ўсё ж такі ўсё аслабіла, ну, расейскую гэтую сістэму і Расею, аслабіла гэта Пуціна, ці наадварот, вот зараз яны скансалідуюцца вакол гэтага так званага лідара і ўсё будзе яшчэ горш?
Ми поки що цього не знаємо. Історичні уроки говорять про те, що розгром опричнини, як правило, посилював таку владу. Це було і в часи Івана Грозного, чи було і в часи Петра Першого. Вони завжди намагалися собі створити якось таке військо, воно потім бунтувало, вони його знищували і ставали сильнішими. Наскільки це можливо зараз? Ну, ви ж розумієте, що Путін в будь-якому разі не Іван Грозний і не Петро Перший. От в чому ще є фокус. Ми подивимося. Але зараз говорити про це важко, тому що Путін проявив себе, скажімо так, не таким сильним лідером, на якого очікувало його оточення. Його оточення не, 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 не продемонструвало тієї готовності консолідуватися, яке міг від нього очікувати Путін. Сам же Лукашенко говорить, ну там хто? Мужньою виявилися Матвієнко, Володін, Патріарх, хто там ще?
Ну, Лукашенко ж самий головний, та, він же ж всіх спас, так.
Ну, я маю серед російського, серед, серед російського керівництва.
Угу.
Лукашенко зіграв дуже серйозну роль. Ви навіть не сумнівайтеся.
Угу.
Питання не в тому, що він говорив з Пригожиним, таке інше, а питання в тому, що він став обкладинкою врегулювання і може про це публічно говорити, і вони не можуть йому заперечити. Так що акції Лукашенка як е, е, серйозного гравця у російській політичній еліті збільшилися в рази, і він може впевнено дивитися і в своє майбутнє, і в майбутнє свого режиму. Е, кому Пригожин дійсно зробив подарунок, так це Олександр Григорович. Це факт.
Гэта дрэнная навіна для нас, для беларусаў, але вось тут, спадар Віталь, а ці э, Пуцін не будзе зайздросціць Лукашэнку, які вось так публічна выказваецца, ягоная прапаганда ўся расказвае, што вось ён там Расею ад грамадзянскай вайны ўратаваў, ці не зробіць ён яму нейкую падлянку, можа, перамогуць нейкія персанальныя такія рэчы?
Лукашенко піде на президента теж на Москву? <laughs>
Розумі... Розумієте, Лукашенка не Пригожин.
Угу.
Він точно знає, що він собі може дозволити в певній ситуації. Він в цьому бізнесі вже тридцять років. І якщо Лукашенко дозволяє себе так поводити собі, значить він точно знає, що ніяких наслідків серйозних для його поведінки не буде. Якщо б у Лукашенка була б найменша підозра, що може бути якась проблема у зв'язку з тим, що він вчора говорив, він би цього не говорив. Не сумнівайтеся.
Угу. Ну, але, знаєте...
Це інакше.
<laughs>
Ця математична формула інакше вирішується. Треба вирішувати її від е, заяви е, фігуранта, а не від е, того, що може зробити Путін у відповідь. Ви розумієте? Просто поміняйте умови задачі. Політика – це ж математика, вона не на емоціях ґрунтується, а на можливості.
Ну так. Пане Віталію, ще якщо ми говоримо про персоналі, ось західна преса в тому числі пише про те, що, звичайно, ось цей, як марш справедливості, чи як його Пригожин назвав, він показав слабкість Путіна, він показав насправді, що система не є такою сильною, і Україна цим скористалася, вона одразу теж наголосила на цьому, зробила заяви, але так само західна преса пише про те, що і Пригожину нібито або його взагалі засунуть, що його більш ніхто не, ніколи не побачить, або його просто ліквідують. Як ви вважаєте, можливий такий варіант?
Звичайно, я думаю, що Пригожин програв цю гру. Це абсолютно очевидна річ, тому що для того, щоб її виграти, він мав не припиняти свого руху, він мав йти до кінця.
Угу.
І навіть якщо він не збирався скидати Путіна, в цьому я впевнений, він мав домовлятися з Путіним в Москві, а не десь по дорозі до Москви. Але я знову кажу, це все була приречена авантюра. Ви перебільшуєте, я думаю, і західні колеги перебільшують інтелектуальні можливості Пригожина.
Угу.
Але щодо російського режиму, так, він з одного боку був слабким. З іншого боку, я хотів би нагадати, що жодної частини з фронту не було виведено. Це говорить про те, що для Путіна питання знищення України є навіть більш важливим, ніж питання стабільності в Росії і демонстрації сили чи слабкості його режиму. Раз. І це треба розуміти, тому треба готуватися до довгої, серйозної боротьби з Путіним на фронті.
Угу.
Я завжди кажу, що ми тільки на перших етапах цієї війни, ми маємо дивитися у далеке майбутнє і бачити там війну, а не мир. І з іншого боку, я маю сказати, що це показало ще і інші речі. Це показало те, що Росія, в принципі, готова до фашизму, тому що Пригожин показав, як його зустрічали люди в Ростові. І люди прекрасно знають, хто він і що він, і він, вони його зустрічали з радістю. І це до певної міри нагадує не марш на Рим Муссоліні, тільки той, який не закінчився, поки що.
Угу.
Але я думаю, що в майбутньому нам може доведеться мати справу з набагато більш небезпечною і радикальною Росією, Росією, побудованою не на не тільки на жадобі путінських грошей, але й на ідеології фашистській. Ну і тоді, звичайно, і майбутнє України, і майбутнє Білорусі, якщо наші країни не будуть частиною західного світу, воно буде трагічним майбутнім, і те, що відбувається зараз, буде вважатися дитячими іграшками в порівнянні з тим, що нас буде очікувати в разі появи у Росії такого режиму.
Угу.
Яны могуць развязаць трэцюю сусветную вайну, як вы лічыце, калі такі рэжым з'явіцца?
Тоді питання ядерного удару на Київ не буде навіть обговорюватися. Ці ядерні удари, принаймні тактичною зброєю, будуть буденністю киян, одеситів і мешканців там інших українських міст. Але ніхто не сказав, що це буде. Треба розуміти, що чаша Україна має можливості е, вступити до НАТО, захиститися ядерною парасолькою України ще попереду роки війни з Путіним, і за ці роки можна буде використати ці можливості.
Угу. Пане Віталію, якраз от е, про е, НАТО трішечки відійдемо від теми Пригожина, але напевно все рівно весь світ дивиться за тим, що відбувається і в Росії, як там воно відбувається, і стежить, звичайно, за російсько-українською війною, робить свої висновки. Як ви вважаєте, чи очікувати чогось е, на найближчому саміті НАТО Україні?
Я думаю, будуть сигнали, яким треба буде скористатися, тому що у України є умовне вікно можливостей рік для того, щоб отримати між Вільнюським і Вашингтонським самітом, для того, щоб отримати реальну можливість вступу до Північно-Атлантичного Союзу, чи принаймні гарантії безпеки.
Угу. Угу.
Тому що якщо цього не відбудеться, ми, знаєте, ми <laughs> будемо чітко на дорозі, яка веде в Афганістан, а не в Брюссель.
Пане Віталію, <laughs> та.
І буде це питання.
Спадар Віталій.
Мгм.
Чим ми
Дзякуй вам вялікі за вашу экспертызу, вельмі цікавыя думкі. Вось вельмі прыемна, што вы далучыліся таксама і да нашага бязвізу, вось да такой беларуска-украінскай праграмы, якая паказвае думкі экспертаў з розных з нашых краінаў. Віталь Портнікаў быў з намі на сувязі, вядомы украінскі палітычны аналітык і журналіст.